Друзі, сьогодні дуже багато аграріїв запитують, а чи впливає вже оця спека на стан кукурудзи? Ну, відповідно, впливає, друзі. Ну, температура на сонці вище п'ятдесяти градусів. Але якщо ви вийдете в поле а, вранці і ви побачите, що нормальний тургор, хороший е, листок, а краще всього це зробити от вечором після шостої-восьмої години, е, коли відносна вологість повітря там менше тридцяти відсотків. І якщо листок нормально розгорнутий, він не скручений, то поки все нормально. Ще ніякого впливу немає. І можна потрогати оці от ниточки на качані. Якщо вони вологі, то значить все добре. Ну, нижні листочки, відповідно, засихають. Ну, відповідно, це від того, що поверхні шару ґрунту немає вологи. Але поки що стан нормальний. От, як приклад, по цій рослині ми бачимо, що листок вже скручений, вже втрачається тургор, навіть колір змінився. От вже на цю рослину вже, відповідно, є вплив оцієї спеки. Ну, це для порівняння. А якщо поряд, то, в принципі, там ще впливу немає.